Під вечір у дружини дзвонить телефон. Вона неголосно. Алло, сонечко? Ні, котику, сьогодні не прийду. Цілую. В кімнату заглядає чоловік. Це хто був? Та з військкомату. Тебе шукали. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Увечері чоловік із дружиною лежать на дивані, він читає свіжу газетку, вона сумує. Васильку, а ти мене любиш? Люблю, Валю, як нашу батьківщину. А плакати будеш, коли я помру? Ридати буду, Валюню, крокодилячими сльозами. Ану покажи, як ти ридати будеш. А ти, Валюню, спочатку помри, а потім і побачиш. Помер рабин. Потрапив до раю і питає Бога. Господи, розкажи, як ти створив Всесвіт? Сингулярність, потім великий вибух, експоненціальне розширення. Фізики ваші, в принципі, все правильно зрозуміли. А як же ти створив усе живе? Ну як? Спершу абіогенез, потім світ Ер Ен Ка, далі еволюція, клітини, потім багатоклітинні організми. А людину ти як створив, Господи? Слухай, це ще ж Дарвін описав. Спершу примати, потім використання знарядь, мова, прямоходіння. Ти що, школу прогулював? Господи, але ж у Торі написано про сім днів, про створення людини з глини. А як би ти сам, Ребе, якби опинився тоді на горі Синайській, пояснив безграмотним пастухам із бронзовими мечами про кварк-глюонну плазму, Д Н К і природній відбір? Дружина пише чоловікові в месенджері. Коханий, у мене проблема з грошима. Мені сподобалися кросівки за тисячу вісімсот п'ятдесят гривень, кеди за дев'ятсот п'ятдесят гривень і туфлі за тисячу п'ятсот гривень. Чоловік відповідає. Допомогти? Так, якщо не важко. тисяча вісімсот п'ятдесят плюс дев'ятсот п'ятдесят плюс тисяча п'ятсот дорівнює чотири триста. Звертайся.